Куколки, ну що, всім привіт! Поговоримо про відео нашого зайчика. Значит, начинается красиво музыкальное сопровождение, море, волны, шторм, вітер, все как в дорогих каких-то кинофильмах. А дальше перед нами стають два шлепера в зеркалі. Один в той зеленой рубашке загведзеной, за такою от чи мокрою плямою, чи що, не знаю. Наверное, вже апероля з утра облив на цю рубашечку. І йдуть же ж снідать у ресторан. Потому что надо поснідать, и куча дел у людей отдыхающих. Понимаете, доця опять в цьому розовеньком платьичке своє. Ідуть вони, значить, снідать. Що саме смішне, заблудилися в тому отелі, потому что на улице шторм, и ресторан еле нашли. Там просто столько ресторанов. Ну, де не плюнь, ресторан. Все как полагается для нашей пары бизнесменов. Пришлось обойти весь отель. <laughs> Ой, каже, комедия, комедия. Ну, какая комедия? Значить, обійшли, обіжали, знайшли вони той ресторан і показує, значить, він уже себе крупним планом. Наша любимая заєчка не забула намазатися тональним кремом і трошки вот здесь вот корректором таким, понимаете, темненьким затемнить скулки. Ну и горсеняк не менее, я вам серьезно говорю. Значит, поснідали, вийшли на вулицю курить, зайчик знімає відео, танцює, довольний. Я думаю, що довольний? Потім дивлюся, так вниз столик захватив чуть-чуть, а там остатки видно от цього рома, Кока-Кола, рома, уже с утра по серьезным напиткам пошел. А почему? А потому что ждут важные дела. Думаю, что там таке? Рассказывай. Мы едем к Свете Базаренко. А мы знаем, представляете, а мы уже в курсе, что вы поехали к Свете Базаренко. Це ж була одна из главных целей – попасть к Свете Базаренко. И рассказывает наш зайчик, вот, мы не думали, конечно, к Свете заезжать, но Светочка поздравила в Вайбере меня на день рождения. И я вот решил, ну как быть в Одессе, каже, и не поздравить такую звезду, а заодно поиметь каких-то подписчиков. Понимаете, тоже очень интересно. Значить, нарядили доцю, прическу їй зробили, нарядили її. Значить, і це, і джинси на каблуках. Оце. От представляєте, ну це ж не дуже зручно і видно було бігати на цих цок-цоках, понимаєте? Нарядив же ж її, сам одів свої білі шортики, біленьку маєчку, та рубашка, видно, вже не свіжа, зелена, но мы это, так сказать, пропустим. Уже по глазам зайчика я вижу, що він нарядний.
Ранок на вулиці, зайчик нарядний. Опять напишіть. Ну, он же ж на море. Ну так що тепер з утра до ночі сливу заливати? Яка різниця зайчику, на морі він чи дома? Щось у цього міняється? Звісно, ні. Значить, поїхали вони в таксі, поїхали, значить, на Привоз. Но перед этим, ну, з пустими руками люди йдуть хіба такі, а магарич, а без магарича нікуди. Пішли вони в якийсь кейк-продукт чи кейк, щось кейк-мейк, щось з тортами зв'язано. Чи то я не пойму, чи то у Свєти було цієї Базаренко день народження, чи в Зайчика. Зачем постороннему, не знаєш этого человека, на базар, де вона работає, нести їй цвіти надо заказати, торт надо купити, бухло надо купити. Зачем? Ви не знаєте цю людину, щоб що? От поясніть мені, щоб що? Якби це людини був день народження або якесь свято, звісно, там день продавця, допустим, или день блогера, звісно, привітати, само собою. Що вони, значить, делают? Значить, вони беруть, що, девочки? Конечно же, вони беруть, заказують тортик з надписью для Світульки. Ну, як на день народження, девочки? Ну, как на день рождения? Надпись Світульки. І біжать бігом по квіти. Кажуть: "Ой, в Одесі що та проблема з цвіточними магазинами". Я в свій час була дуже часто в Одесі, і з квітковими там проблем взагалі немає. Зайшли в якийсь магазин, і головне, стоять хороші букети, видно, дорогущі такі, по тисячі дві, знаєте, там, де гортензії, еустоми, ну, дорогі цвіти. Він їх не показує. Показує, ой, і говорить: "Ой, та гортензія вже не свіжа". Ну, звісно, бо ти не хочеш купляти за 2000 ж букет. Ти ж король хризантем. Король хризантем і апероля. І доця: "Ну да, надо что-то осеннее, надо что-то сделать". Взяли вони веточек сім, наверное, цих хризантем розових, біленьких, замотали в цю эту самую. І пішли шукати же ж алкоголь. К сожалению, апероля в одесском магазине вина не оказалось. Почему, спросите вы? Отвечу. А де ж йому взяться, когда покорять Одессу приїхав король апероля? Вот мне интересно. Глупенькие, конечно, не буде там никакого апероля. Выпит уже весь. Поэтому просекко, возьмем просекко. Водив, водив і в итоге навів на ценник, що просекко, по-моему, 629 или 659 гривен стоит бутылочка просекко. Навів так цей і опа, хорошо. Купив, значит, просекко. Показал нам цену, ну, щоб ми понимали, що ж говна не купить, понимаете? Дося попросила лимонадика, лимонадик доці купили. Доця сьогодні улыбается, разговорчива, наряжена, хорошо виглядить. Трошки опять, видно, включили фильтра на телефон, уже лица такие, знаете, поболее.
І давай же ж вони їхати на той Привоз. А, перед этим, девочки, куколки, боже, запам'ятувала, запам'ятувала. Перед этим, оце ж демонстративно, до якоїсь бабушки, яка бабушка там коло смітника щось робила, може, вона перебирала. Є люди, йдуть в смітник, перебирають тут же ж своє ж сміття, ну, може, люди у віці, там же ж не поймеш, що в голові. І щось собі там роблять, ну, та нормально. Гроші пішла тикать. Ненавязчиво зайчик снимал это все, как тыкают деньги. Ну вот скажите мне, неужели, когда вы хотите кому-то помочь, вы снимаете? Для мене немає гірше приниження для себе ж це знімати. Було моменти, коли я раз чи два знімала, бо я просила людей долучитися до чогось. Ну, надо было снимать. Это очень унизительно для того человека, которого я снимала, якому потрібна була допомога. Унизительно для мене, що якобы я помогаю, потому что, ну, посмотрите, какая я, посмотрите, я помогаю. Это очень унизительно, поэтому я такие вещи ніколи не знімаю. Потому что я противница, я не хочу никого унижать, ни себя, ни ту людину, якій я допомагаю. Тому що це моє рішення, я роблю це не для публіки, не для кого. Я роблю це исключительно по своєму власному зову серця, своей совести, хочу помочь человеку. Я не занимаюсь вот это все снимать на камеру, что посмотрите, посмотрите, а вы видели, а я помогла. Ой, это так было как-то, мені стало неудобно за ту людину, мені чомусь стало шкода. Я розумію, що дуже багато. Ну, вони ж це быстренько оправдали тем, що якобы они призывают. Если вы призываете, то помогайте людям, зв'яжіться з волонтерами, прорекламуйте, дійсно перевірте тих волонтерів, які дійсно допомагають людям. І кажіть, отут надо, сюди надо, в цей фонд надо, помагайте. Це, блядь, аби оце, понимаете, з перепою що-то придумать, какие мы хорошие люди. А зайчик вже ж такий, як треба, вже ж на лице написано все. Що ці скули підмалював, ну, а, все, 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 молчу. Приперлися вони на той базар. Каже, Привоз, ну, как Троещина. Ну, скажите мне, кто был на Троещине, кто был на Привозе? Что там общего у цих двох ринків? Ходять, і, оказується, на Привозі цветов хватає, і на Привозі цветов хватає. Ну, представляєте? І там бува цвіти. Біжать. Боже, зайчик біжить аж отако до тої Светки. Значить, ця Светка этот, тоже взяла сразу телефон их снимать, но вона, я так понимаю, вона всіх всегда снимає. В неї в день по 30-40 роликів, представте, в TikTok, чи 40, хто до неї підходить. Що я замітила? Що у Свети там все усипано цвітами стоїть. Тобто їй приходять і дарять там люди. Ну, тобто вона вже ці цвіти брала, як так і надо. Вони ж їй тикають. Светочка, я вас ставлю пример своей доце, что вот она, чтобы она не расстраивалась, что вот что пишут, ну пускай пишут.
Що хто тобі пише? Він же ж все зразу видаляє. Хто там що кому пише, поясніть. Света, это холодно абсолютно к вам. До речі, Света ні разу не сказала, що ще раз вітаю з днем народження. Бо Света нікого не вітала з днем народження. І зайчику в Вайбері вона не писала. А зайчику на п'яному угарі що-то приснилося, що хто-то там його привітав з днем народження. Вона йому нічого взагалі не писала, нічого. Я більше чим уверена. Це він же ж таке придумав. Вот эту историю, что Света его поздравляла. Ничего она его не поздравляла, это было видно, потому что она ще раз поздравила. Скажіть, будь ласка, от вона його лично поздравила в Вайбере с днем рождения, такого известного великого человека, мецената, да? Вони тут же до неї приходять, дарують їй подарунки, торт, квіти, наче це у неї було день народження, да? Не у нього. І от вона би, правильно, якби вона знала, що у нього було день народження, що вона хоче привітати, вона би дала би кусок риби, потім баночку ікорки, знаючи, що вони ж люблять ікру. Вони ж постійно ікорка, ікорка, ікорка. Света ничего им не подарувала. Ну, конечно, мы, может, увидим видео, где забашляли, но она ничего не подарила. І це так смішно вигляділо, що вони їй наперли, наперли, наперли. Ці цвіти потім так поклала, в итоге вона їх додому не забрала, ці квітки. Типа, очередные прийшли. Это. Це для мене таке приниження. Дівчатки, це сміх, сміх та й годі, понимаете? Но наши любимые гюсы немножечко гёсы, ну, то есть уже, знаете, ниже дна опускаются <laughs> каждый раз. Тим паче сам Зайчик, коли в своєму стрімі с трясущимися руками, как говорит Лестер, Лес, рассказывал, чтобы если он хотел продвигать свой канал, он бы нанял фирмы, которые этим занимаются. Так у мене питання, чого ж ти не наймеш, тобі не пропишуть контент, і ти не будеш це знімати? Нащо принижуватися, ходити до блогера, оббивати пороги, щоб що? Щоб бубочку показали. Я не понимаю, я ни в коем случае ні там не ту Свету, ні цих зайчиків. Кожен хоче як робити, як він хоче. Але тут питання в тому, що якщо люди потім тобі це пишуть, на що ти видаляєш це? Так вони ж бачать просто. Ну, от про Тагил мені не пишуть, тагильські і сутульські бабушки, понятно, що вони нічого не розуміють. Вони не знають, хто така Света та Базаренко, вони нічого не знають. В общем, оце 3 минути побули со Светой, 3 минутки вони там отож подали, все, ушли, виходять і тут же вийшли за базар і знімають відео. Ой, ну мы, конечно, после видео немножко тет-а-тет поговорили. Брехня. А я знаю, что не говорили, вы развернулись и ушли, вы даже не сфотографировались. Поговорили, Ну, так, поговорили уже, все, ми ж друг друга знаємо заочно. Ну, представте, вони постійно в неї замовляли рибу, постійно про неї говорили, постійно її відмічали. Конечно, вона теж где-то їх видела, тим більше вона їх знає по Самвелу, тому що вона знає Самвела, і вона Самвела дивилась. А тепер би уявіть, якби приїхав Самвел. Почему Самвел, я говорю, почему я сравнение беру Самвела? Потому что, во-первых, Зайчик коммуницировал с Самвелом, Самвел, Света это отправляла рибу на рекламу Самвелу, де Самвел благополучно, там вони щось обісрались, в общем, така реклама, хай Бог милує. То поверьте, если бы туда пришел Самвел, там бы ему бы уже и икра черная насыпалась, и все на свете, потому что Свете тоже нужна аудитория. И Света хочет от Самвела, бы хотела бы Самвела аудитория. Тут прийшов зайчик, у якого там 10 тисяч, із них 7 это, сами знаете, откуда глядачі. Конечно, это никому не надо. Ця Светка думає: ти що? Іди отсюда. Там три сторіс. Він і всунув ті сторіс, які вона його відмітила в інстаграмі. І то всунув. Я думаю, що може він домовлявся з нею про рекламу, щоб вона відмітила його в сторіс. Вот я думаю, що вот это могло быть, где була плата за рекламу. Тобто набрали, накупили всього, ще й заплатили за рекламу. Можете собі представити? Ну, это нонсенс, это люди-феномени для меня. Це необъяснимо для мене. До речі, хто не знає, у наших зайчиків очень много лет такий, типа, <laughs> торговий центр є в Києві, у них там є ларьочок, типа, ну, як ларьочок, таке 3 квадратних метра, там у них труси, носки вони продавали, і дуже довго він не працював, дуже багато років. І тут нещодавно зрительниця пише, каже: іду, завозять товар. Неужели наш зайчик взяв долгов і тепер буде вкладуватися в труси, носки? Ну, як любий нормальний блогер би рекомендував би і кожен день би рекламував би свій товар, щоб більше продавалось, правильно? Но насчет этого я еще точно не знаю, ми це будемо все виясняти і будемо наблюдати. Торговий центр знаходиться в Києві. Це не торговий центр, як сьогоднішні торгові центри, це просто такий торговий павільйон, я би назвала це так. Но, тем не менее, мы это все узнаем с вами. И очень интересно, какие же трусики нам будет предоставлять у продажи наш зайчик. Очень даже интересно. Куколки, я закончила. Що я упустила? Де якийсь нюанс я просто не увидела, потому что я была затменена этим просто шикарным мужчиной со скулками подкрашенными бронзером. Напишіть, пожалуйста, що еще вы заметили смішного з нашої парочки. І ще мені жалко цю доцю, якщо в неї то не синяки, а варикоз на ногах, і вона на цих каблуках, по цій плитці, по це все. Не, ну, я уверена, що він її заставляє оце одягати ці каблуки, хай Бог милує. Вона б собі кросовочки, шльопанці поділа б і пішла. І бігала оце по цій Одесі, щоб же ж Зайчику фон совпав. Йому ж треба, щоб вона красиво в кадрі вигляділа. Хай Бог милує, Боже, Боже. Все, я жду ваших коментарів. Я бажаю вам гарного настрою, класного вихідного і головне мирного, тихого неба. Все, пока-пока.